Місцева жителька Валентина згадує початок повномасштабного вторгнення. Російські війська атакували село з авіації. Тут, в Яцьківці, розбитий майже кожен будинок.
Все горіло. Я вибігла на дорогу і кричу: "Що ти робиш? Що ти робиш?" Ну вони ж мене не чули. Кажу: "Вбий мене", я просила, вбий мене. Страшно було, горіло, горіло все. Потім ото 20, як 24 апреля, по-моєму, вони вже тоді повністю до нас зайшли і били, як саме хотіли нас.
Під час одного з обстрілів російські війська вбили чоловіка Валентини.
Він каже: "Йди в підвал", а я буду в дворі. Виходжу я з підвала, він серед двору лежить. В калюжі крові. У мене дочка і питала: "Мама, куди попала?" Я боялася дивитися, ви знаєте, боялася я перевертати його. Для мене був це шок. А тоді хоронити ніяк, нікому, нікому було. Летять туди і туди всі ті. А я прошу тут одного, мені поможи тільки на возик погрузити. Погрузи, я там сама яму викопаю, сама я захороню. Ну, правда, знайшлись люди, хлопці допомогли мені.
Валентина розповідає, окупанти пограбували село, крали з покинутих будинків все, що бачили.
Даже зруби вони дома ці розбирали і везли все. Мусорні ящики везли, все грузили, все тягли, що хотіли, тягли. І меблю, і ті джипи ці забирали, джипи вообще, оцут по селу гонки як устроюють джипами, ті мопеди, ті саме. Вообще, пили, і страшно було дивитися. Стиральні машини, все, що в руки підпадалось, вони ті крали, везли, і лодки, і прицепи, все везли. А ДНР сюди перший, до нас ДНР зайшов перший, так вони що вони сказали: "Ми терпіли, і ви терпіть". Перли чорно, і оце як їдуть: "Баба, вина, нету", і то що ті узькі. Вина нету, хоч би в мене й було, я їм не дала, в мене його, кажу, нема. Ну, пили.
Під час звільнення території поблизу окупанти почали тікати. Колона російських танків проходила й повз Яцьківки.
В 12 ночі почали йшли танки. Ми завсікли. Йшли танки, ну, ми до утра долежали і вийшли сюди. І вони йшли із 12 ночі до 6 вечора танки. Ми не могли дорогу перейти. Мені треба було собачку покормити ось через дорогу. Я не могла пройти. Ото із 12 ночі до 6 вечора йшли, йшли, йшли. Ми не знали, щось, ну хто знає, не подумали, що то ж вони тікають.
Не знаючи, що скоро в село повернуться українські військові, Валентина того дня евакуювалася разом з волонтерами.
До навали росіян ми жили нормально. Все в нас було. І хазяйство було, і по гриби ми ходили, і підторговували на вулиці. Дуже хорошо ми жили, дуже.
А коли прийшли ті, почали, нас собрали, фашисти ті собрали, ми вам світ зробимо, газ. Одна жінка каже, у нас усе було, і газ, і світ, що ви зробили?
Коли жінка повернулася додому, її будинок був зруйнований обстрілами. Наразі вона живе у літній кухні. Каже, грошей та сил на відновлення житла немає. Її односельчани Ірина та чоловік почали відбудовувати свій будинок власноруч. Поїхали минулоріч навесні, перед захопленням села. Повернулися після деокупації. Жінка працює медикинею. Згадує, як жили до вторгнення окупантів.
Жили дуже, я вважаю, добре, була робота, в чоловіка у мене не було потреби ні в чому. Було спокійне, тихе життя.
Російські війська щоденно обстрілювали село. Ірина каже, рятувалися від них в підвалі свого будинку.
Це не передаваємо, коли твоя дитина хватає тебе за горло і говорить: мама, ми будемо жити, а ти не знаєш, що йому відповісти. Це дуже складно це все. І після того ми виїхали. Ми не були в окупації, ми цього жаху не бачили.
Ці руїни – все, що залишилося від будинку батьків Ірини. Сюди неодноразово влучали російські снаряди.
Сюди було вкладено дуже багато коштів, труда, любові. Все було доволі таки гарно і приємно, і тепло. На даний час це виглядає так. В цій кімнаті була зала. Сюди було пряме попадання в кришу, одне в поріг, а друге в дах. І на даний час все отак виглядає.
Батьківський будинок відновлювати не планують, лише свій. Стіни у літній кухні пошкоджено вибуховою хвилею.
На даному етапі її вона тільки під розбор, знести її і все. Не підлягає відновленню.
Також, розповідає Ірина, годують безпритульних тварин. Паркан розбитий, тож тварини постійно приходять. Наразі у Яцьківці відновили роботу лікарі. Фахівці Міжнародного медичного корпусу щодня безкоштовно проводять прийом місцевих жителів.
Проводимо такі маніпуляції, як кардіограма, глюкоза крові, ну, фізичний огляд пацієнта. Надаємо безкоштовно гуманітарні у нас препарати є від цукрового діабету, ну, різні.
Працюють в селах та селищах Лиманської громади, каже лікарка.
В плані у нас ще УЗІ-апарат буде, навіть УЗІ будемо робити. Ну, це трошечки ще пізніше. Хронічні захворювання зараз дуже загострилися, тому що люди пережили стрес, і на фоні цього стресу багато захворювань навіть вперше виявлені зустрічаємо, цукровий діабет, наприклад. Пацієнтів дуже багато і вони потребують допомоги.
Щодня приймають близько 10 пацієнтів. Лариса Морозова прийшла поміряти тиск та отримати ліки. Жінка згадує, під час окупації не їхала. Розповідає, російських військових бачила кілька разів, медичного обслуговування не було.
У нас прямо во дворі, возле кухні, снаряд 2,5 метра. Україна витащила, ну, слава Богу, що він вже був. Згоріла кухня, сарай, все погоріло. Остався дом, Криші немає, поправили, вікна повибивало, двері.
До повномасштабного вторгнення в Яцьківці проживали півтисячі людей, зараз близько 100 жителів.
Спочатку ось люди взагалі-то весною повернулись, і наразі поки що все, більше ніхто не повертається і поки що не виїжджає. Ну, взагалі-то в більшості це повернулись люди більш такого пенсіонного віку, бо роботи в нас немає і молодь не хоче сюди повертатись.
За рік в селі відновили світло та газопостачання, розповідають місцеві жителі. Староста додає, працюють і комунальники.
Дорогу у нас підлатали, бо вона взагалі була дуже така зруйнована. Починаємо працювати потихеньку, Зеленбуд працює, сміття вивозить, вимітається, вигрібається. Більш-менш так, як то кажуть, ідемо до ладку.
Нагадаємо, Яцьківка була в окупації близько 4 місяців. 23 вересня 2022 року Сили оборони України заявили про звільнення села. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.